Аліна Сидорова, мама Софії Сидорової, провела майстер-клас виготовлення гномів, під час якого ліцеїсти ознайомилися з процесом виготовлення декоративних виробів. Учні розвинули творчі навички та вміння власноруч створювати оригінальні речі. У класі панувала атмосфера спільної роботи та майже новорічний настрій. Кабінет перетворився на творчу майстерню, де звучали обговорення та обмін ідеями. Було видно, що ліцеїсти з легкістю справляються з завданням, адже процес виявився зовсім нескладним та надзвичайно захопливим. Учні показували свого гнома класу та розповідали, що надихнуло на вибір кольорів і прикрас. А ще дякували Аліні Сидоровій, мамі ліцеїстки Софії Сидорової, за професійну допомогу та підтримку у творчому процесі. Майстер-клас з виготовлення гномів став можливістю навчитись новій майстерності і прекрасним способом провести час разом з однокласниками. Кожен учень з радістю забрав додому свій особистий виріб, який став символом творчого спілкування та натхнення. Творча майстерня залишила приємні спогади і підкреслила важливість роботи хендмейд та прояву креативності.